Вітаю, шановні! В ефірі Першого міського програма «Інтерв'ю дня» і я її ведучий Олександр Сопельник. Громадська організація людей з інвалідністю «Разом» двадцять третього березня запрошує на виставку художника-пейзажиста Віталія Мельниченка «Моє натхнення», аби насолодитися мистецтвом і відсвяткувати шістнадцятиріччя організації. Більш детально про це ми поговоримо з нашою гостею, директоркою Центру творчості громадської організації «Разом» Світланою Комаровою. Вітаю, пані Світлана.
Я вас теж вітаю.
А, ну що ж, давайте почнемо з того, а, от загалом опишіть, що а, і чим а, займається ваша організація.
Угу. Це як, що, де і коли.
Так.
Так. Е, дивіться, ми е, організувалися у дві тисячі сьомому році і е, очолив нашу організацію мій молодший син Артем Комаров. Чому от багато мені люди задають питання, а чому іменно ти ж вела всю роботу? Я тоді дуже боліла онкологія, і, мабуть, Бог оце подивився на мене і вирішив, що мені треба тут остатися. Тепер уже син сам повністю, ну, сам займається діяльністю організації, я тільки допомагаю.
Угу.
Те, що у мене краще виходить, це виставки, проведення.
Ну, саме тому ви і є директоркою Центру творчості, так.
Те, що ми, да. А, да, а все, що потребує наша організація вже такого адміністративного характеру, то вже Артем. Я дуже пишаюся тим, що в мене такий син.
Угу.
Це молодший син, а старший син зараз також з нами працює. Він, так як ми зайду зараз трошки назад, да, що нам шістнадцять років організації, і один рік нашому волонтерському центру.
Угу.
Тобто на базі Центру творчості «Разом» ми відкрили волонтерський центр і назвали його також «Разом».
Угу.
Ну так, разом та й разом. От, одно, саме це слово якось так от об'єднує все. Так? І то старший син, він реєструє всіх, хто приходить до нас за допомогою.
Угу.
Допомога у нас така: одяг, посуд, там все, що люди несуть. Деякі люди путають волонтерську і гуманітарну допомогу. Гуманітарна – це вантажі, це великі, ну, не так, як у мене поштучно, там принесли од, да.
Угу. Це, це, це набори, скажімо так, так?
А там це, і коли приходять, ой, а чого у вас нема того, чого? А тепер я людей просто перенаправляю, що от Гуманітарна допомога – це те, що дають люди наші. Ну, я вам скажу, наші люди, вони якісь неісякаємі. І несуть, і несуть. І повірте, навіть з етикетками, у мене такий чистий, красивий одяг, мені не соромно давати те, що, казалось би, мені деякі питають, ну, дзвонять перший раз, так а у вас одежа Б У? Я говорю, ви перейдіть і подивіться на це Б У.
Ну що ж, це дуже чудово.
Ну, да.
А, і, пані Світлана, давайте повернемось до теми тепер нашої програми.
Да, давайте.
Так? І шістнадцять років – це такий доволі вже, до, вже ви доросла організація, скажімо так, так?
Угу. Да, да.
А як проходить підготовка до свята?
Ой, ну, дивіться, сперш, ще в сьомому році нас було тільки семеро. Із цих семерих це я, Богдан Василевський, Артем Комаров, Галина Чимшит, її немає, на жаль. І сюди ж війшов Віталій Мельниченко.
Угу.
Кожного року, двадцять третього березня, ми відмічаємо нашу дату. То рік нам був, то два, то шістнадцять. І нічого не міняється, бо іменно в цей день ми робимо його виставку. Ну, це, це у нас вже традиція, ми нічого не міняємо.
Угу. Це вже як традиція в вашій організації.
І, і почалося ще це з Ольги Валенської. У нас не було ще приміщення, не було нашого центру. І от це директорка виставкової зали Ольга Валенська, вона завжди записувала нас. двадцять третє березня, це вже навіть не оговарювалося.
Угу.
Все. Зараз Дмитро Ситник, ну, перейняв, так сказати, оцю любов Ольги до нас. І точно так же.
Угу.
Самі мені вони позвонили в кінці року і говорять: Світа, ми ж тебе записали двадцять третє березня, вам там скільки років.
За вами вже заброньовано. <laughs> Це чудово.
І мені так було приємно, знаєте, все-таки війна, все-таки якось я навіть не, я даже не знала, як воно буде, як. І, і коли оце все, ну, так получилось, то я, я взагалі я благодарна цим людям.
Ну, по вам і зараз видно, що емоції вас прям переповнюють, так, від...
Ой, это, знаєте, нема, мабуть, таких слів. Це ж не то, що я щось таке роблю, там оружие якесь, або щось таке, там воду чищу. Вроді я таке роблю, не дуже значиме.
Але.
А тепер, я скажу, це дуже значиме, тому що ці люди іменно от в, в час війни вони почали так, так творити. У них воно оце все виплескується. Вони пісні співають, вірші пишуть, вони малюють, вони е, пишуть ці картини, вони з бісера творять такі чудеса. Там, я, ну, я не можу передати. От Світа Терлецька, вона, е, е, у неї це ж дерева, дерева з бісера. Вони вже у неї поміняли колір, більше з синього і жовтого.
Mm, чудово.
Да, ви розумієте, птички сидять, і теж вони синьо-жовті. Ну, ну, от, ну, там, це багато. Та, Оля Нікітіна, це вишивальниця рушників. От раніше вона дуже вишивала такі цвітні, прямо як от, ну, такі, от, знаєте, що все, Україна. А зараз вона вишиває на білому полотні сині.
Угу. Чудово. А, пані Слава, ви з таким захватом, і не хочеться вас, чесно, ніяк перебити, але все ж таки ми відійшли від питання.
Ну, таке. Да.
От як проходить підготовка а, до самого святкування?
Господи, не хочеться ж.
Як будете святкувати?
Ну, дивіться, я коли я, я завжди даю такий план, наперед я не даю, а коли у мене якесь відбувається дія, якась моя там заклад такий, то я роблю, то я в ісполком даю, ну, райвен, ой, гор, міськвиконком даю свої дані. Ну, пишу, що така, така то в мене буде. Ета. Я була дуже здивована. Ну, всі готувались, всі знали п'ятнадцять років, я хотіла відмічати. Ну, самі знаєте, в тому році, п'ятнадцять років, двадцять третього марта, та ні в кого взагалі не було навіть мислі такої.
Так.
Ми не, ми не звиклися з війною, ми просто привчили себе жити в час війни і творити. І, і коли я позвонила, з якої це, знаєте, мені от Тетяна Леонідовна, як вона з таким добром мені це сказала. Тут я позвонила Наталії Стригій, вона зараз хворіє, на жаль. І вона це єлі балакає, а як вона мені дала такий позив, каже, Свєта, твори, роби, тільки напиши мені, що там буде. Я ж все написала, що там буде, буде концерт. В концерті буде участвувати у нас такі вже знатні е, наші митці. Це Іван Коровко, ну, ви знаєте, це такий соліст муніципального оркестру. Це буде саксофоніст е, Євгеній Приходько, це один із кращих саксофоністів нашого міста.
Угу.
Це буде е, льотчик Воєн, військовий льотчик, який горів в самольоті, це ще коли Афганістан був, ну, він співає, це Валерій Сухоруков. Це, і, звісно, дуже, це мої друзі, це як інтернаціонал прямо у нас вийде.
Угу.
Буде, звісно, італійський співак.
Нічого собі.
Ну, ні, ну, це так, він зараз живе у нас в Кривому Розі, це Роберто Річо.
Чудово.
Да, і саме цікаве, що закриватиметься концерт його піснею, яка називається «Червона калина».
Чудово. Це дуже значима пісня для нас, так?
Это, це, це буде. Начинаємо. У нас є гімн організації, який написала Оля Фоміна, директорка Народного дому. Ну, із, там по її роботі вона не змогла б. Всіда ми з нею разом співаємо цей гімн. Ну, цього разу буду сама співати. Я думаю, Оля десь в душі буде мені підспівувати.
А кого з поважних гостей міста запросили на свято?
Ну, так от, самий поважний гість. Я була, ну, до того приємно вражена. Хоча я знаю, я знаю, і раніше дуже мене люблять всі, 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 всі чини, які тільки є в нашому місті і навіть за містом. Мене любить Київ. Я в фонді Кучми працювала.
Угу.
Ясно діло, що якийсь є ранг. Ну, коли мені позвонила Тетяна Леонідовна і сказала: «Світа, буде наш мер». Ви знаєте, в мене мурашки. Таке, таке тяжке время, знайти время. І це ж не то, що там якийсь там муніципальний оркестр, знаєте, там таке, що то для міст. Це маленька організація, хоча вона не маленька, у нас більше п'ятсот чоловік. Ну, ну таке вроді, а тепер я поняла, а тепер я зрозуміла, які це ми молодці, що наш мер знаходить е, е, ну, время.
Але ж ви робите велику справу, навіть маленька організація.
Ну і виходить ще друга тема. Щас вспомнила і щас скажу. Е, виставковий зал відкривається іменно нашою виставкою, після того, як він був закритий. Іменно, що телебачення, що вже люди прийдуть. Тож було, знаєте, да, то в онлайн режимі, то так, там, ета.
Так, так.
А тепер дозволили прийти всім. І, і саме ми, саме Віталій Мельниченко.
І саме ви і відкривали. Чудово.
Буде, ну, багато розказано про дітей, про синів Віталія Мельниченка. Даже подарую йому пісню «Два сина». Е, у нього два сина, вони продовжили його е, е, діяльність до інвалідності.
Діяльний шлях.
Вони оба гірники, оба е, начальник кар'єра старший і головний е, ге- геолог.
Угу.
е, на підприємстві «Рудомайн». Вот. Це велике підприємство, це велике, ну а менший Артем Мельниченко, тільки ось виписався з госпіталя. Він з п'ятнадцятого року в АТО, а це під, на Херсонщині його ранили в глаз, в лівий глаз, в ліве плече, то нема ні лівого глаза, немає ні плеча.
Угу. Угу.
Ну, такі у нас герої, отаких виховують наші люди з інвалідністю. Кажуть, що це слабі люди. Які ж вони слабі? Вони вміють, вони все творять. І нам треба дивитися. І, мабуть, це правильно, що наша виставка відкриває виставковий зал.
Угу. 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 А, і тому хочеться запитати, от яку роль е, в житті організації відіграє місцева влада?
О, ну, е, вернуся до самого тепер першого, от, як тільки я почала, що в сьомому году. В сьомому году ми надумали відкрити. Оце сиділи у Віталіка за чашечкою чая на, у Віталія Мельниченка на кухоньки, і пили чай, і кажу: Віталік, а як ви оце нам зробити таку організацію?
Угу.
Підійшла до Ольги Валенської, вона, вона каже, я, Свята, тобі все, все тобі помогу, все, що там тобі треба. Ну, вона така інтелігентна людина. Я йду в исполком. Ну, а так як я в культурі давно працюю, е, е, і мені на зустріч йде Валентина Берлін. От з якої у нас і почалося це все.
Угу.
Потім Надія Подоплєлова під, нас підтягнула ще, щоб ми займалися підприємцями. То на сьогоднішній день ми продовжуємо працювати з цими двома управліннями культури і е, підприємницької діяльності, тільки це вже Наталія Стрига і Ірина Рижкова. Ну, а кур'єрує нас, звісно, і все мені допомагає, якщо мені щось таке треба. Це управління соцзахисту населення, не управління, департамент це називається соцзахисту населення, та, Благун Інеса Михайлівна.
Угу. Угу.
Ну, а тепер, якщо подивіться, війна, у нас шістнадцять років, до нас іде мер. Як ви думаєте, піддержує? А з Олександром Вілкулом ми знайомі ще з перших-перших днів. Він нам давав автобуси, ми було, як вже, бачите, не пам'ятаю, скільки років, ювілей був там Цюрупинському дому інвалідів, а у мене дуже багато було, і ми автобусом відвозили.
Угу.
Тому я дуже велике дякую. І на сьогоднішній день він уже знає, що Артем Комаров, який тоді був маленький, а тепер уже став таким волонтером, тому що ми ще займаємося більше волонтерською.
Угу.
Тобто нам сьогодні двадцять третього березня шістнадцять і один рік волонтерському центру.
Угу. Ну що ж, пані Світлана, на жаль, час нашої програми вже підбігає до, до, до кінця, тому я і пропоную ще раз нагадати а, нашим телеглядачам, коли О котрій відбудеться святкування шістнадцятиріччя вашої організації?
І запросити надо ж. двадцять третього березня о дванадцятій годині в виставковій залі нашого міста, це взагалі е, Олександрополя два, така адреса.
Угу.
Якщо хтось не знає, запишуть хай мої контактні телефони. Я думаю, що висвітиться мій контактний телефон, або просто до вас позвонять, а ви скажете, який мій телефон.
Так, звичайно.
Я все розкажу, як туди йти, тому що багато переселенців, які вже знають нашу організацію, з такою хорошою, тому що на п'ятнадцять двадцять поступає дуже багато подяк від них.
Угу. Угу.
От зараз Бахмут поїхав, то це, це такі, ну, люди, яких хочеться обіймати. Поэтому всіх, всіх, все, весь Кривий Ріг, і нових криворіжців, і гостей міста, і всіх моїх друзів, і всіх, ну, всіх, всіх, всіх запрошую на виставку двадцять третього березня о дванадцятій.
І гостей міста. Угу. Ну що ж, я дякую вам за те, що ви завітали до нашої студії. А ви дивились програму «Інтерв'ю дня», і в гостях у нас була Світлана Комарова, директорка Центру творчості громадської організації «Разом». Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.